Всім привіт! Мене звати Анна і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Тут ми говоримо про вишивку і не тільки. І сьогодні, шістнадцятого листопада, я хочу з вами поговорити, подивитися мої покупки, подарунки за жовтень. А двадцять третього жовтня в мене було день народження. Мені <laughs> дарили, в основному дарили гроші, тому що на роботі дуже багато знайомих мене не вишиває. Тому а мені, <laughs> знаючи, що я вишиваю, мені дарували гроші, щоб я втілювала свої вишивальні хочушки. Тож я їх всі перевела в вишивальні наборчики, і зараз ми подивимося ближче. І почнемо з невеличких. Це, а, зразу, вибачаюсь, буде шуршання, багато шуршання. Це ось такі наборчики від Кольорової. Це новенька у них серія вийшла, я бачила на Handmade Expo. Вишив... А, да. <laughs> Боже, я вам схему засвітила. А, вишивка по дереву бісером. Ось така святкова заря різдвяна. Так, у нас, на жаль, кольорова ховає бісер, тому у нас буде ось так. А, бандура. У мене мама грала на бандурі в університеті, десь навіть є фотографія. І на саме найбільше мені це сподобалось. Давайте відкриємо. Так, я відкрила наборчик. Дивіться, яка невеличка заготовка. Ось. І ось які у нас кольори бісеру. Два білих, чорний, два, два, здається, зелених, ще якісь рожевий і жовтий. Ось така заготівочка. І ось така бандура в нас має вийти. Так, я відкладу. Ну і ріг достатку <laughs> баранчик або овечка. Їх оці, до речі, оцих двох і на виставці якраз уже не було. Ну, я прийшла в третій день. Це було очікувано. Тож це Бачите, в мене <laughs> все для новорічні іграшки прибавляється, прибавляється, але я стільки не вишиваю. Але все ж таки, рано чи пізно руки до них дійдуть. Так, я, пам'ятаєте, казала, я не мілхіломанка, але коли я бачу відшиви цих мілхіла, деякі вони мені подобаються, я їх купую. Так ось, ось один із них. Paisley Pumpkin. Я побачила а, Вікторія Кростіч з Дніпра, вона його вишивала на темно-синій Єві і зробила подушечку. Мені дуже сподобався саме відшив на темно-синьому. Ну, я до паперу перфорованого відношусь так собі. Так, у нас тут листочок, але дивіться, скільки бісеру, він тут прямо заховався. Це ж листочок має бути, так? Ось, дубовий. Ну, бісери класний, яскравий, ниточки. І я вже придбала темно-синю Єву під цей набірчик. І другий набор від Mill Hill. Це ось такі соняхи Sunflower. Теж красні, красиві, теж бачила відшив. Мені дуже сильно сподобався. Дивіться, який бедрик у нас. Ну, він ще пластиковий, але непоганий. Не знаю, що там. Щось у них там. Just Another Button Company. Зрозуміло. Трошки в мене відклеюється, але це такі, такі яскраві сині кольори. І мені подобаються ще два наборчики Mill Hill, але наразі їх нема в Україні. Це вінок для мами, такий на синьому фоні, і кукурузка. Я не, так не розумію, що можу під замовлення привезти, тому я планую ще замовити їх собі. Як бачите, я <laughs> в Mill Hill купую тільки після, коли бачу відшив. Не закохує все рівно мене, <laughs> у мене, в себе мене ця марка. Так, прибираємо, тому що зараз в кадр війде набор, сказала би, наборисько. Тому що коли я його замовляла, я вам скажу чесно, я, ні, ну я бачила розмір шістдесят два на сорок два сантиметри. Коли мені нова почта видала <laughs> посилку, я здивувалася, а навіщо? Так ось, ось, чарівна мить.
Ось, <laughs> я не знаю, який це формат, але ось. Я його купувала на розхом'ячці, і ці гуся мені дуже сильно подобаються. А є подібні у Dimensions, але там таке якесь коричневе небо, і саме це, із-за цього мені вони не подобались. А тут прям, знаєте, такий морозний-морозний ранок. Отакий, як він є зимою, коли на вулиці мінус Бог зна скільки, ти виходиш, вдихаєш це повітря. Я не люблю зиму, я її... Але ось тут вона ось передана максимально класно. І здається, там, там прям, <laughs> прям дуже, ну дуже холодно, прям видно цей іній на кожній гілочці така фантастично холодна зима, яка вона була раніше. Я пам'ятаю, <clears throat> у нас були мало того, що вони морозні, вони були багатосніжні зими. І в нас кілька разів там дорога від райцентру до села двадцять кілометрів, але ці двадцять кілометрів а, іноді приїхати задача з зірочкою, тому що в нас є кілька місць на цій дорозі, коли просто перемітає снігом. І коли я ходила в школу в сусіднє село, це приблизно дев'яносто сьомий дві тисячі перший, проблеми були там і зі світлом, до речі, <laughs> я пам'ятаю. А приходиш <laughs> зі школи, світла нема. Ми взагалі в нас уроки закінчувалися, виходили на зупинку. Ми, по-перше, а нам треба почати в того, що ми вчилися в другу зміну, тому що у нас була величезна двохповерхова будівля школи, яку отопити було нереально. Привозили якесь вугілля, я не знаю, є перший сорт антрацит, я знаю, є другий, є третій, це, напевно, якісь висівки, тому що мамі колись таке, таке ж саме вугілля, а мама мене завідувала початковою школою в нашому селі, її теж чи привезли, чи пропонували. Мама сказала, це сміття я приймати не буду, принесіть, привезіть торф, тому що в Рівне, <laughs> на Рівненщині торф теж добувають. І в неї був торф, в неї, <clears throat> до речі, за скільки років школу в дві тисячі тринадцятому році закрила, а школа ні разу не йшла на карантин. А в неї діти, якщо болів, то одна-дві дитини. В неї завжди було два класи комплекта, це зазвичай перший, третій в одному класі і другий, четвертий. З неї завжди було тепло, діти не промерзали, не було ніяких проблем, ну, враховуючи, що все-таки віддаленість від міста. І <laughs> коли бувало, от перемете сніг по два-три тижні, у нас взагалі транспорт не їздить. Нема циркуляції вірусу. Єдиний момент, коли школа могла не працювати, це, власне, коли <laughs> заболівала у мене мама. Тоді її класи уходили на самостійне, тому що, ну, мама могла поїхати на нараду і все, добрий вечір.
А в школі, в якій вчилась я, один рік ось так помучилась по десять хвилин уроки, десять, представляєте, да? На вулиці мінус двадцять. Ось така рівно погода, як на цій картині. Ти тупцяєш п'ять кілометрів, приходиш у школі плюс десять в класі. Відповідно, уроки по десять хвилин, і ти, ну, через годину-півтори йдеш в зворотньому напрямку. Але в школі ти не нагрівся, ти ще замерз. І ти приходиш додому, <laughs> ти просто там під грубою, ну ти сидиш, <laughs> ніжно обіймаєш грубу. Напевно, я з тих пір ненавижу холод, можливо, можливо, з тих пір, тому що в мене низький тиск, не знаю. А потім нас перевели в дитячий садочок, він був закритий на той момент. Не знаю, в чому причина. Зараз відновили дитячий садок в тому селі, тому що дошкільна освіта стала обов'язковою. Ну і, відповідно, дев'ятикласна школа, вона, в принципі, вміститися в те приміщення не могла. Тому перші п'ять класів вчилися до обіду, наступні чотири після. Ну і в нас уроки закінчилися в районі шести годин вечора. А шість годин вечора – це кляц, <laughs> і нема світла. І тепер уявіть таку ситуацію, коли кляц, нема світла, і ти йдеш по селі, воно абсолютно темне, тому що автобусу немає, він не проїхав через смергові замети. У нас бували такі випадки, коли у нас військова техніка пробувала ці замети, приїжджала. І ми такі <laughs> гуртом котилися в напрямку додому, у нас між селами, до речі, поля є. І це, ну я вам скажу, такі <laughs> враження. Є що згадати, нема що дітям розказати. Тому ось для мене ось, ось це та зима, яка була в моєму дитинстві. Хай вона буде на картині. І як кажу, як я та людина, яка не любить холод, <laughs> хай вона буде тут на картині. Достатньо. І, <laughs> ну, але розмір, <laughs> це, напевно, найбільший набір в мене в колекції, не знаю, <laughs> у мене в ящик він не вміщається. Так, ще один наборчик чарівної миті, який підтверджує, що YouTube зло, це ось ця риба. Ось ця фантастична риба. Ну, тут бісер з нитками, тут, звісно ж, ам, не передає прев'ю тієї всієї красоти. А його в нас нещодавно вишивала Маринка Прок, і я її роздивилася. Дивіться, скільки бісеру, нитки які класні. Тут тканину я теж буду міняти на рівномірку. Я це ще на цих риб дивлюся. Ну, напевно, теж красиві будуть, але давайте почнемо з однієї. Ось <laughs> така красина, красива рибулинка. Ну, тут дійсно не видно. Ну, вона дуже класна. Вона от відшив її, якщо побачите вживу, ну, ви в неї теж закохаєтесь, повірте мені. І це людині, яка <laughs> з бісером сильно на ви. Ось ця частинка, сама рибка вишивається бісером, все інше хрестиком.
Ще хрестики три нитки, не знаю навіщо. Хоча тут чотирнадцята каїда. Ну, тут, не дивіться, воно російською ще написано, напевно, запаси ще довоєнні. Ось така краса. Так, хто у нас наступний? Наступний у нас буде Оланта. Цього року я вишивала сонячну Італію, здається, якщо не помиляюся. Сподобалось мені вишивати Оланту. Якісні матеріали, якісна схема. Не хрестиком єдиним, яким зазвичай, наприклад, нас грішить Лукас. І в нас Греція, я так розумію, це острів Санторіні. Ось така краса. Ну, вона не така яскрава, як Італія, але все ж таки. Трошечки ниток нам. Тут так само, де вона? А, от, так? Я ж її вишивала. Правда, розмита трохи прев'юшка. А, тут, яка там Аїда в нас? Муліне Парі, сімнадцять кольорів, Аїда Цвайгард. А якого шістнадцята? Ну, така двадцять п'ять на тридцять два, така, як у нас, в принципі, і була Італія. Ну, власне, це парний сюжет. Ну, чому ні? Вишивати українських виробників. Потрібно і роздивлятись теж. Так, наступний, а, вот. Наступний наборчик, це, це буде пак, я вам зараз покажу його, ось як він виглядає. Це пак від Юлії Крафт з Колібрі, тому що я його мало знов не забула. Я його вже кілька разів просто-напросто в запаси клала, потім згадувала, що я вам його не показала. Так, зараз я відкрию програму. У нас хрестик. Е, ні, так, відстань. Трошечки. Це синхронізація між аккаунтами. Ось такі е, калібрики. Вони тут вишиваються шовчиками. Дивіться, я дуже довго шукала у <laughs> хрестиках, скільки хрестиків у схемі. Ось, марафон. <laughs> Для таких, як я, прям написано. І я зараз розкрию за кадром, ми подивимося, що там всередині. Так, у нас всередині дуже-дуже багато краси. Дивіться, які лелітки красивенні. З бісером, тут, здається, голочка всередині. Так, з голочками.
О, класно видно. Такі. Тут не тільки лелітки, тут якісь камінчики ще. Бачите? Краса яка. Дорого багато. І дивіться нитки. Ну, звісно, там, мені здається, ще потрібно буде Д М С. А, ну, Д М С в мене просто є. Ай! Дивіться. Ай-яй-яй. Все вже нарізано, все вже є. Взагалі нитка — це якийсь шовк, напевно. Такі класні. Хочеться торкатися і не відпускати. Взагалі. <laughs> А, одне задоволення. <laughs> Я вам так скажу, дивіться, яка краса. А в Юлії я купила електронну ще схему, і у Юлії є майстер-класи, тому що там багато різних шовчиків, не тільки хрестиком єдиним. А в мене ще є кілька схем, які від Юлії подобаються, але поки що прибрала одну. Що ж, в принципі, в нас залишається небагато, небагато, але такі самі красиві, хоча вони мені всі красиві, всі гарні наборчики. А, наступне це мережка «Стара яблуня». Ось такий набір, і він мені нагадує, я сьогодні шукала півдня цю фотографію. У мене є фотографія, ось яблуня, тут колодязь, моя мама сфоткана, а нема тільки дороги, а це будинок моєї бабусі. Сфоткана вона від сусідки. От точно такий самий вид, красивенний. І він мені <laughs> ось це якраз і нагадав. Ну, у нас попроще будиночок, звісно, але саме так. Така краса. А, незважаючи, що то, що є Q R-код на Фантастіч, так, так, тут є схема. Я спеціально питала продавця, бачите, тут є ще схема, тому що купувати набір без схеми я не планую. Мені схема потрібна. Направду скажу, в мене вже був перенабір цієї е- старої яблуні. Ну, я просто подивилася розмір її і так далі. Але переходити на чисто електронні схеми, тим більше Фантастіч, я вам скажу так, вона мені не зайшла. Я не знаю, мені, он, я вам показувала хрестики One Love. Е, та ж сама сага, тільки <laughs> в нашому виконанні. Тому, сорі, але мережка поки що, я надіюсь, вона все-таки схаменеться і почне вкладати паперові схеми, але наразі, бликую, да? Але наразі я не планую. Все, що мені потрібно було з її з папером, я купила. Так, наступний. А наступний у нас, знаєте хто? Перший набір в моїй колекції. Да, в мене ніколи не було Ланарт. Це перший наборчик. Дивіться, такий класний.
Обалденний. Да, він в сепії, да, може вишивати трохи складніше, але чомусь саме його я дуже-дуже сильно хотіла. Тут багато у Ланарта є квіточок, ваз, букетів, але хотілося цього. Бачите, які ниточки. Тим не менше, двадцять дев'ять на дев'ятнадцять. А, я не бачу, що, що за... Це не льон, це, здається, рівномірка. Так, я дивлюся через окуляри і через камеру. <laughs> Мені трохи поганенько. Ну, набори на Ланарта, як то кажуть, не самі дешеві, але мені, мені захотілося. Він перший в моїй колекції, дай Бог, не останній. Ось такий красунчик у мене є. Наступний набір. Теж, я його, чесно кажучи, розгледіла випадково. Я весь час думала, що тут це дім Букет Мері. Я чомусь якимось чином, не питайте, я думала, що це гвоздики. Так, <laughs> дім, в ньому все відсвічується, <laughs> все, що, все, що є, все відсвічується. А, а я не люблю гвоздики, вони мені похоронні квіти. Нічого не маю проти тих, хто любить. Але в мене стійке оце відчуття, і я, на жаль, не можу від нього позбавитись. А це піони. Це піони. Я його роздивилася вишитим і закохалась. Єдине, щоб я отут прибрала, це оці квіти, які просто лежать. Я не люблю квіти, які в'януть, зав'явші, ну вони такі, мені завжди шкода. Тому, можливо, десь... Я не бачила перенабору, можливо, буду замовляти і буду просити прибрати цю частину. Чому ні? Ось що в нас яка фарби, дивіться, прям яскраві-яскраві. Красиві Dow Grey шістнадцятого каунту Аїда. Ну, все як завжди, Dimensions. Слова зайві. Такий красивий наборчик. Хай буде в колекції. Так. І останній набір. Можна сказати, це могла би бути родзинка колекції, але я до всіх наборів <laughs> намагаюся відноситись однаково. Ну, є більш бажані, менш бажані, але все ж таки, це мега-супер старенький дім Snowflake Elegance Ornaments. Ось ці пінкіпчики красиві. Він у мене, я купила на розкладнячці, він у мене вскритий. Ось у нас нитки, нитки на місці, два паки і Фетр. Здається, тут ще мала бути аїда, а куди її діла? Тому що взагалі тут тканини нема. Я не знаю, по якій причині. Ну, тут міняли аїду, напевно, їй там щось сталося. А, а я її взагалі прибрала, тому що я би хотіла би його вишивати на Мурану. А, тут, яка, здається, чотирнадцята, якщо не помиляюсь. Ні, вісімнадцята аїда. вісімнадцята аїда – це не моя аїда. Мені на ній тяжко вишивати. І, ну, хочеться зробити іграшку більш красивішу, щоб вона була більш така ніжна. Вона і так сама по собі ніжна. Вони є такі іграшки, бачите, ніжненькі, і хочеться ж підтримати ніжність тканиною. Хоча, <laughs> хоча я вам чесно скажу, ну, однозначно фетр я використовувати не буду на задній фон. Однозначно ось ці бусинки, напевно, ні, буду підбирати щось інше. А тут тільки нитки. І я її, скажімо так, придбала а, за ціною, це голд, а, десь на сто чи на двісті гривень дорожче, чим я придбала цей голд. Тому я мега задоволена. Купувати е, за п'ять, шість, за чотири тисячі, за три я не, не, не хотіла би. А тут, ну, прям попалася, да, він був відкритий, але все було на місці, і я вирішила все-таки його придбати. Мені ще подобається кілька наборів дімовських для вишивок іграшок, але там в мене так само, як і тут, є, є підібраний Марією Хітенко підбір в нитках Д М С і Анкор. Просто тут ось такі нитки, які, ну, вони складно підбираються в інших кольорах. Тому мені трапився, я придбала. Трапляться інші, я теж, якщо на, за адекватною ціною, я їх теж придбаю, якщо, ну, за шалені кошти, а я придбавати не буду. Та й так намагаюся наборчики десь якусь знижечку, якусь акцію, ще щось купити, тому що, ну, зараз, зараз все тільки дорожає, а заробітні плати, <laughs> знаєте, фінанси не встигають поповнюватися так, як у нас ростуть ціни. Ось, ось такими були мої покупочки, подаруночки. Мені дарували, я дарувала, тому що тут деякі я також сама собі придбавала.
Запрошую вас підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео. Запрошую в коментарі, напишіть, що вам сподобалось, який би наборчик ви б хотіли бачити в найближчому майбутньому відшиві. <laughs> Я подумаю, але не обіцяю, тому що ви бачите, що вишиваю зараз, ну, значно менше, ніж раніше. А, будьте в безпеці, вишивайте з задоволенням і пам'ятайте, все буде Україна. До зустрічі у нових відео. Пока-пока.